Набираємо людей на роботу у Вроцлаві на ярмарок, просто без досвіду роботи, е, головне, щоб знали польську мову, до сорока років. Людина пише, що за таку роботу треба п'ятдесят злотих на годину платити. При всій повазі, піздуйте і пошукайте собі роботу за п'ятдесят злотих нетто, коли від вас не треба жодної кваліфікації додаткової. Просто знання польської мови, що на сьогоднішній день є, в принципі, база, і, ну, хто в Польщі живе, хто хоче працювати на нормальних роботах, е, то, напевно, зацікавлений, да, в тому, щоб вивчити і знати польську мову. Е, Тому не піздіть. А хто зацікавлений в роботі, будь ласка, е, продаж глінтвейна, ярмарка з п'ятнадцятого листопада до двадцять п'ятого грудня, з десятої ранку до десятої вечора, один вихідний на тиждень, безкоштовне житло, якщо ви не з Вроцлава, то надається. М, е, Заробити можна в цілому непогано, десь там дванадцять-п'ятнадцять тисяч злотих чистими, витрати тільки на харчування. Достатньо непогана робота, на мою думку. Понятне діло, що холод, тому що зима, але м, факт в тому, що просто без кваліфікації на будь-якій такій базовій роботі ви точно такі гроші не заробите. Та й в пран- в принципі, навіть якщо ви маєте якусь кваліфікацію, закінчили, не знаю, там польський навчальний заклад, якийсь вуз, е, м, е, університет і так далі, то теж далеко не у всіх є такі зарплати. Це сезонна робота, короткотермінова, дає великі заробітки і короткий період часу.